Доброго ранку, гляньте, яка краса в нас вже, а пахне неймовірно. Пахне неймовірно, гляньте, яка краса. М-м, бузок чудовий. Я вийшла, йду на роботу. Вам, можливо, не чути, але співають пташки. Дуже гарно пахне травою. О, very good smells. Так що наодинці з природою йду. Бачите, нікого немає. Люди збираються зараз потихеньку на роботу їхати. Збираються, одягаються, сідають в машини, заводять і збираються їхати на роботу. Я теж сьогодні оді, вдяглася. Каву, правда, не пила, вирішила, що на роботі поп'ю, тому що сьогодні п'ятниця і каву якось, замість кави в мене така трьох з половиною кілометрова прогулянка. Я думаю, це корисно. Ось по такій гарній погоді це корисно. А коли йде дощ або сніг і сильний вітер, бачите, зараз немає зовсім вітру, то це дуже комфортно йти, нормально йти, скажімо так. От, зараз ми з вами в Новій Шотландії, в невеличкому містечку, в Канаді. Так ось така розмірена, спокійна життя в цьому невеличкому містечку. <clears throat> Я, що я хотіла розповісти вже вчора хотіла записати відео, але вчора в мене англійська була доволі довго. Після уроку англійської я ще робила домашнє завдання десь півтори години, тому що треба було там підігнати домашнє завдання, тому що я навчаюсь на програмі LingQ. От, і після цієї програми, після кожного рівня можна отримати сертифікат. От, про вивчення англійської треба здати, ну, деякий, е, декілька, ну, декілька домашніх завдань. Тому я вчора трохи доробляла, у мене ще дві неділі навчання. Сьогодні ще дві неділі. Після цих двох неділь буде в нас співбесіда з вчителем і все, навчання завершується. Ну і для українців його закрили, тільки оставили для тих, хто, в кого є permanent resident, або біженство, або Або є канадський паспорт. Ну, але поки так, сподіваюся, що до вересня знайду теж якусь програму для навчання, тому що навчання потрібне, потрібно продовжувати навчання, вивчати англійську мову, бо мені її здавати. Ну, ось так. Але хотіла я поговорити не про це сьогодні. Я хотіла розповісти вам про оренду житла. <coughs> Той, хто бачив мої відео, той вже знає, що вже почти три роки я орендую житло тут, в невеличкому містечку Новій Шотландії. Перше житло орендувати доволі важко, ну, було мені, так? Я не скажу, що я його дуже довго шукала. Десь через місяць я вже знайшла житло. Шукала я його сама, тому що те, що мені підшукували, воно коштувало, ну, просто для мене <laughs> very expensive, not comfortable, not good for me. От, так що от, от такі справи. Ну, знайшла я його по такій доволі, ну, я зрозуміла, що я зможу його оплатити. От. Але коли відправили документи, лендлорд запросив е, поручителя. От, звісно, його у мене не було, де б хто б в мене був. Якщо я приїхала одна в Канаду, в Канаду і в мене більш нема нікого тут, то, звісно, потім я йому написала, що ну, так та й так, ні так ні. От, але він е, знав, де я працюю, і був bus driver ом, який возив мене на роботу. Тоді я заказувала автобус, тому що е, їх, їхати було десь вісім кілометрів до роботи. Автобус коштував сім доларів в одну сторону, сім доларів в іншу сторону. От, ну для мене це very expensive. От. Так що ось такі справи. Ем, але потім він все-таки згодився і здав мені житло. Е, коли я знімала перший раз, ну, перший раз, я не знала, які нюанси. Я питала у багатьох, але всі щось, <clears throat> ну, не мали бажання, скажімо так, дуже розповідати. Щось буркнуть, нічого не зрозуміло.
І в мене житло я зняла за тисячу двісті доларів. І плюс все електриці. Тобто все, все, а в мене все опалення, все на електриці. На електриці. Це доволі недешево. Це доволі недешево. Але, ну, є як є. Я хоча б приїхала сюди, якісь речі завезли, щось я докупила, якось обставилась. Тобто вже в мене тут зручно. Але нюанс в мене е, житло, я маю дві спальні. От, я планувала, що десь через якийсь доволі короткий час, можливо, через півроку, до літа, думаю, приїде мій чоловік, і я зможу вже тоді, ми будемо з ним якось разом, буде легше платити. Але вийшло так, що чоловік не може виїхати досі з України, кордони закриті, коли вони відкриються, хто його там знає і як там буде. От, тому вже ось ці почти три роки я живу тут одна. От, так ось про що. До мене підійшла, підійшли, запитали, в тебе ж є вільна спальня, ти не хочеш взяти собі румейта, ну, <clears throat> людина, яка буде розділити з тобою орендну плату. Я подумала, поспілкувалася зі своїм чоловіком. Ну, можливо, думаю, чому б ні, мені було б легше. Все ж таки, в сімдесят процентів коштів, які я заробляю, це йде на оплату оренди і електрики. Плюс оті тридцять остаються мені на їжу і на одяг, на ще щось таке. Ну, таке, думаю, буде легше. Але ж треба запитати мого лендлорда. Пишу я своєму лендлорду, що ось, дивися, в мене ж є вільна спальня, я б хотіла взяти людину, яка буде, ну, розділити зі мною орендну плату, мені буде легше платити орендну плату. І якби, ну, людина не п'є, не курить, нормально, я цю людину знаю. От, тому я тебе питаю, як, якби ти не будеш проти. Що відповідає мені лендлорд? Він мені відповідає, що я не буду проти, але я здавав сімейній парі одній. І тому, якщо це буде інша людина, то тоді до оренди плюсом триста доларів.
Спочатку він мені написав про те, що я здавав сімейній парі. Потім він, мабуть, подумав і написав, що ну, якщо ти хочеш, що ти гарантуєш, що ця людина, ну, нормальна, це під твою відповідальність. От. <clears throat> Плюс триста доларів. Я така, ну це дуже дорого. І тоді мені немає смисла, тому що ну, це буде, ну, це дорого. От. Е, ну, то так. Я думаю, ну ладно. Я вже тій людині все одно сказала, що він в сімейній парі тільки здавав. Я вже навіть не, не почала говорити вже про ці триста плюсом триста доларів, тому що, ну, який мені сенс, ну, якось не дуже. Да? Ну, тако. От. Потім мені, в... до чого ж я хотіла розповісти, що основне я хотіла розповісти. Увечері пише мені мій лендлорд: в тебе якісь проблеми з роботою? А вже була дев'ята, десь початок десятої. Один, десь, можливо, дев'ята. І я пишу, та ні, нормально в мене все з роботою. Він далі пише, ти не можеш оплатити орендну плату? І я пишу, та ні, я можу оплатити орендну плату. Добре. Потім він мені пише, так що ти мені не оплатиш орендну плату першого числа? Пишу, що ти взяв, що я тобі не оплачу орендну плату? Звісно, першого числа в неділю я тобі принесу кошти, можу в суботу принести. Кошти я вже зняла, вони в мене лежать. Ото так. І він там ще мені писав, нервував, а чого ти вирішила когось брати, ти ж написала, що тобі буде легше, тобі що, е, немає коштів, щоб оплачувати, в тебе якісь проблеми. Він мені цілий час виносив мозок. Ну, хоча я тоді написала, та ні, я буду жити одна, все оплачувати я можу, все окей. Це я до чого? Що коли мені писали, що та, без проблем можна взяти когось, хай би пожив, це би вам би було легше. Ні, не так все просто. Це вам інша країна, інші, по-іншому все складається. Тут, якщо навіть на гостей, у мене прописано в договорі, що гостей я должна попередити, що в мене будуть гості. І попередити і десь до п'яти днів, ну тиждень максимум, написано п'ять-сім днів, а ні, так я тоді должна доплачувати. Якщо буде якась людина ще у мене в гостях, наприклад, місяць-два.
Отак. Так що не все так просто, як говорять. Бо мені тоді казали: "Та ну що ти, от, це, це нормально". Ні, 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 я орендую житло, це не моє житло. І тому, хто буде знаходитися в цьому житлі, вирішую навіть не я, а мій лендлорд, і я повинна його попереджати, чи дозволить він. І ще такий нюанс, що в мене лендлорд живе через стінку. Він живе поряд. Він все бачить, хто приходить, хто йде звідсіля. Тому, ну, ось такі справи, не все так просто, як би хотілося б. Звісно, мені хотілося б, щоб було по-іншому. Хай. Щоб по-іншому було, але не так. Так що не склалося у мене. Не склалося у мене з, з roommate ом. Ось такі. Ну, я не дуже засмучена, тому що все ж таки, знаєте, жити поряд з кимось. Людина приїхала, користувалася цими моїми речами. Ну, це тому що в неї немає нічого. Це моє ліжко, мої полотенця, мої е, простирадла, все, все, все. А я це все купляла, якось не дуже хочеться. Ну, але, можливо, я думаю, ладно, вже якось ви мені. Я давно думала про те, що якби я взяла е, другу людину, яка жила в цім будинку, то мені було б легше, можливо, я могла би собі купити машину в кредит, звісно. І мені б я б змогла би платити. Але, бачите, не так гадалося, як склалося. Не так склалося, як гадалося. Ось такі справи. Я вже почти прийшла на роботу, з вами побалакала, до роботи дійшла. П'ятниця, мій улюблений день. Завтра у мене і післязавтра відпочинок, але завтра у мене клінінг в моєму будинку. В неділю і в суботу в мене багато домашніх завдань, які мені потрібно виповнити з англійської. У мене ще є вчитель, який в суботу, в неділю з України, але я все думаю з приводу нього, можливо, відмовлюсь. <clears throat> Це, для, це в мене забирає додаткові кошти. Та і вчитель Таке собі з інтернету щось навіть не скачала, просто відкриваю, щось я пишу, щось в неї питаю, вона не, нічого не знає, сама шукає це в інтернеті, я б сама його знайшла. Ну, якось так. От, але є як є зараз. Вам гарної п'ятниці, у вас п'ятниця завершується. От, в мене тільки починається робочий день. Тому вам з завершенням п'ятниці, мені з початком п'ятниці, нам всіх гарних вихідних, Україні перемоги і головне спокою, щоб всі були живі. Bye-bye! З вами була Світлана.